Кисень з повітря. Для Тернопільської міської лікарні номер два закупили новий кисневий генератор українського виробництва та облаштували кисневий майданчик. Наразі у лікувальному закладі є чотири джерела постачання кисню, два кисневих генератори різної потужності, бочка із рідким киснем та кисневі балони.
Ця киснева станція дозволить забезпечити киснем, ну, практично сто пацієнтів. Потужність її становить п'ятсот літрів за хвилину. Це є додаткове джерело киснепостачання в нашому закладі.
Вироблення кисню з повітря за допомогою кисневої станції – це набагато дешевший спосіб і дасть змогу ефективніше використовувати ті кошти місцевої громади, які йдуть в даному випадку на кисень.
Це дуже важливо, тому що напередодні осінньо-зимового періоду, напередодні можливих сезонних захворювань, також напередодні зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, про яке нас попереджають вже сьогодні лікарі.
Для встановлення системи попередньо провели підготовчі роботи, зокрема облаштували кисневий майданчик та провели електромонтажні роботи. Уже найближчими днями кисневий генератор під'єднають до електроживлення та введуть в експлуатацію.